Яка ж вона смішна. Вона хоче дістати і не може. Там сітка на горі на арці, і вона і так, і сяк, і голову <laughs> ще задушиться. От чудо. А їсточки хочеться. Вони мають там на низу, там, де пташечки, де в мене ось там поїлка, там теж є половинка з кокосового горішка, залита теж такою сумішю. Там більше сорока пасеться. А оця ворона, <laughs> вона з самого раночку прилітала. І от з самого ранку їй хочеться саме отам. Дістати вона не може так, щоб дуже, але щось там трішечки їй дістається. А там шпачок на горі сидить і чекає. Він пішов собі там подзьобати щось. Вона таки настирна, ця ворона. Там ще подружки. Ось так. Не вміщається. Не дістає голова. Шия закоротка. І так, і сяк, і ніяк. Вони, до речі, спробували відв'язувати, але там прив'язано на дротику, і вона не може перегризти. Якби не шнурочку, вже б давно відгризла. А там дротик, і вона не може ніяк. От хочеться їй все. От так.
Це рівно мудра пташка. Дивіться, як вона зробила собі там <clears throat> таку широку дірочку. А я бачила вчора, як вона ногою тримала отой <laughs> контейнер і звідти дзьобала собі їду. Ось так.
Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. <laughs> Ви скажете, що це таке? А я хочу <laughs> вам показати чудосію. І хочу вам показати все-таки, яка ж є сила природи, що таке, коли хочеться жити і коли дійсно є можливість, як природа, як, вірніше, не можливість, а як природа знаходить можливість відродитися фактично з нічого. Подекуди нам видається, що ми вже втратили рослинку, видається, що вона вже загинула і нам потрібно її викинути, але чомусь рука не підіймається цього зробити, і ми відкладаємо в сторону такий горщик, наприклад, який вже має згнивші пелюстки, чи листочки, чи, чи корінці, а потім через якийсь час знаходимо в тому горщику щось нове. Так от і я. Ось так я поставила була <clears throat> оцей малесенький такий горщичок, він маленький-маленький імпровізований горщик, там мох всередині зростає. Я поклала його на кухні, на віконечку, ближче до світла, там, де у мене стояла моя е, діонея, моя мухоловка. Зараз вона перебуває в холодильнику. Я її помістила на зимову сп'ячку, вона вже в мене там місяць. І, напевно, десь аж в кінці січня я її звідти дістану. Думаю, що це буде правильно. А тут <laughs> ще одна родичка цієї, цього розряду. І зараз я вам покажу, що ж тут таке. Подивіться, яке оце чудо. Тут була ще друга, але я, чесно кажучи, зараз її не бачу. Можливо, вона десь сховалася в мосі, а можливо, вона просто загинула. Таке теж може бути. Але ця дівчинка, вона росте. Що ви думали, хто це такий? Напевно, ви вже пізнали. Це жиряночка від Мариночки. Подивіться, яка вона ніжна, манюсічка, яка вона просто безподобна.
Вологий мох підтримується постійно. Я там на дні трішечки додаю водички, буквально кілька крапельок. І цей вологий мох створює для неї умови для проживання. Вона собі живе, вона пустила корінчики там собі в той мох. Чесно кажучи, я один момент думала, що вона вже загинула. Тому що листочки, які мені Мариночка була прислала разом з мохом, скрутилися і загинули. Тобто вони були пожовтіли, і я їх, по-моєму, один я не викинула, залишила. І в якийсь момент оцей мох, він зростав собі там на підвіконні, я хотіла цей мох підсадити, в мене є маленькі сукуленти, я хотіла підсадити в сукуленти. Але я побачила в якийсь момент, що там щось таке є світленьке. І коли я відкрила отой капелюшок, який він був прикритий, ось так, бачите, я мох прикриваю. Ось, я побачила ось так, я пересувала, думаю, треба водички додати, і ось так, от там я побачила щось світленьке. І коли я відкрила, я, я знайшла ось оце чудо. Дійсно, яка це є сила природи. Якийсь залишився, напевно, зернятко макове від тієї рослинки. І подивіться, рослинка відродилася знову. Чи це не чудо? Чудо. Чудо, дійсно, це чудо природи. Ось так природа відновлює сама себе. Дивіться, яка вона малесенька, навіть порівняно з тими <clears throat> з мохом. Бачите? Вона дуже ніжна і дуже крихітна. Ну, там десь ще має бути одненька, тільки я зараз її не бачу. Але вона там була. Так що, Мариночка, зростає твоя жиряночка. І хай буде <clears throat> зараз більше сонечка, і вона почне, напевно, більш активніше зростати. Ось, а так, тішуся тим, що є. Дуже гарнесенька. Я не знаю чому, але мене більше тішать ті рослинки, які ростуть з зернятка. Я дуже люблю пророщувати з зернятка, з камінчика, пророщувати рослинку і дуже люблю спостерігати, як вона росте. Так і ось оця, оце малесеньке таке чудо. Ви навіть не можете собі уявити, наскільки вона манюня. Подивіться, це порівняно до нігтя. Навіть не знаю, чим порівняти вам, щоб можна було. Ну ось, вона дуже крихітна. Вона, може, має, ну, чотири-п'ять міліметрів, напевно, в діаметрі.
А пелюстки в неї по два міліметри. Але вона є. Дивіться, і вона ще випускає серединку, там в неї є листочок всередині. Вона нарощує розеточку. Красунечка. Люблю я такі речі. У мене є ще рослинка. Ну, ось так ми її залишимо. Вона стоїть на самому світлому місці. Я прикриваю трошечки, щоб їй було, напевно, чуть тепліше. Можливо, їй не потрібно, щоб було так дуже тепліше. Але вона в мене живе ось отут. Я вже вам колись показувала, мабуть. Вона в мене живе ось отут, бачите? Ось. І я її легенько прикриваю, бо там з віконечка може бути прохолодніше, а так вона собі між, зростає між рослинками, між моїми сукулентами. Я обрізала оце кале, каланхой. Чи це ні, це, це, по-моєму, товстянка, маленька, така дрібненька, мініатюрна. Я її <clears throat> обрізала. І отут вона собі на віконечку зростає. Так що ось така картина в мене вдома. <laughs> І зараз я вам покажу ще одну рослинку, яка в мене теж виросла з зерняток. Ну ось, оце рослинка, яка виросла в мене з зернят. Хочу вам показати, це, це до вашої уваги, клівія. Клівія, вона червона. Зараз я покажу вам. Тут є дві рослинки. Вирощена вона була з власних зернят, тобто ця рослинка виросла від маминого зерна. Мама заквітла, викинула, е, після квітіння в неї утворилися коробочки. В коробочках визріло насіннячко, і це насіннячко я була забрала. І ось таким чином я їх посадила. І ось ці насіннячка були спочатку пророщені в маленькому горщику, ну і потім я пересадила їх от сюди. І ось така, дивіться, яка гарненька вже рослинка в мене наросла. І от знову повторюся, мені не цікава мамина рослинка, тому що вона була куплена в магазині, а мені цікаво саме оці дівчатка, саме оці такі красунечки, які виросли ось тут в мене. Бачите, вони є дві. Я обов'язково їх розсаджу, тому що вони мають два кореневища. Вони обов'язково будуть, мають бути розсаджені. Подивіться, яке в неї коріння. Дивіться, це корінь. Ось так. Е, я мушу розсадити обов'язково ці дві рослинки, тому що вони будуть заважати одна іншій. І подивіться, яка це красота. Ось вона одна, одна більш міцніша. Бачите, ось ця має більш коріння, більш міцніша. Ну, а ця була пророщена з меншенького зернятка. І отаким чином вона зараз меншенька вийшла. Тобто, чим сильніше зерно, тим здоровіша Мається на увазі не здоровіша по розміру, величезна, а мається на увазі міцніша. Бачите, тут і розетка інакша зовсім, і в мене таке враження, що вона буде хотіти квітнути. Тому що ось тут ось так змінився колір самого стовбура, і ось тут посвітліли листочки. Ну, але побачимо, побачимо. Вони є одного віку, їм, напевно, вже два роки, мабуть, ні, три. Три роки. Три роки їм, цим дівчаткам, вони висаджені, правильно, сьогодні у нас двадцять п'ятий, а в двадцять другому, здається, я їх посадила була. Ну ось. От така от красота. Клівія червона, дуже гарна, дуже квітне. До речі, та клівія, яка мама, вона знаходиться в мого товариша, в мого знайомого, дома росте. Я віддала йому, тому що в нього підходять їй умови. Як ви знаєте, клівія для того, щоб успішно квітла, їй потрібно, щоб були дуже сильні перепади температур, особливо в зимовий період. Тому що взимку в нас в квартирах опалення, мало того, що падає вологість, знижується, а з іншого боку, потрібно, щоб було температура десять-дванадцять градусів, а при такій температурі не виживуть мої інші рослинки. Тому вона в мене стоїть на підлозі, близько коло вхідних дверей на кухні. Це поки що, а потім я буду виносити її на вулицю. І, <clears throat> наприклад, нічні отакі перепади температур навіть дуже гарно будуть впливати на рослинку. Будуть дуже активно допомагати їй закладати оті квіткові бруньки. Тому що мама цієї рослин, оцих рослиночок, квітне два рази в рік. Вона спочатку видає дуже гарний один великий такий квітконос, який має десь порядка двадцяти квітів. Обов'язково вам його зніму і покажу, коли вона заквітне. І квітне вона десь, наприклад, в квітні, в травні. А потім, слідуючи квітіння, в неї десь в серпні, в вересні з'являється ще один квітконос, але він вже такий короткий, невисокий, короткий, ну так, напевно, сягає десь до половини листочків, і, відповідно, на ньому менше квітів, але все рівно вона квітне. Підгодовую я їх теж. Я обов'язково додаю сюди осмокот, я додаю в горщик осмокот, ну і всі оті такі підживки, які йдуть для моїх орхідей, для моїх хой, теж їй потрапляють. Тому що, як ви бачите, вона і тут на листочках, дивіться, бачите, є крапочки, це від оприскування. Тобто я оприскую хої і на них теж потрапляє водичка.
Е, що ще? Ну і ті всі такі е, підживки в вигляді змитої картопляної водички, рис, як я змиваю, як я готувала. Так що вона любить і поїсти, і, відповідно, вона любить бути трошки вологою, але вона не любить бути мокрою. Там повинно бути, дивіться, яке тут коріння в неї. Вона любить, щоб було досить волого, але щоб не було мокро, тому що в неї гниє коріння, і там в них є картоплина. Якщо ви знаєте, так, то ось тут само стебло кріпиться до такої, наче картоплини. І та картоплина, як у заміокулькаса, теж е, може загнивати, якщо буде зайва волога, але всихає, коли є нестача вологи. Тобто треба дуже-дуже, е, рослинка така делікатна, делікатна до відчуття мок- вологи, мокроти. Ось. Ґрунт в неї може бути досить такий крихкий, такий, ем, мається на увазі повітряний, повітряно проникний. Мусить бути ґрунт, тому тут в мене є і багато керамзиту, в мене там є багато, і кора навіть є замішана. Ну, такий ґрунт, як для сукулентів, я даю їй. І, чесно кажучи, вона задоволена, тому що, бачите, вона поміщена в такий, в таке велике кашпо, ну, непрозоре мається на увазі. І водичка, якщо, наприклад, зайва вода є, вона стікає на дно кашпо, а там є місце ще. Ось. І я зливаю зайву водичку, даю їй напоїтися і тоді зайву воду зливаю. Ну от і все. Оце от хотіла вам показати результати. І чим мене більше приваблює вирощення рослинки з насіннячка, наприклад, чи з кісточки, ніж купити рослинку в магазині вже готову. І, напевно, для того в мене є і, <clears throat> мабуть, не у всіх таке захоплення. <laughs> В мене є таке захоплення, і в мене навіть все-таки десь там жевріє думка, мрія, що я колись, я кілька разів я пробувала гібридизувати орхідеї, тобто я поєднувала насіннячка з однієї орхідейки на другу, навіть мала коробочки, і навіть в мене десь є в холодильнику насіння, яке я зібрала з коробочки. Там дуже гарний мав би бути гібрид, але я ніяк не можу себе заставити зробити, вірніше, не не можу, а я боюся пошкодити оте таїнство, при якому зароджуються молоденькі орхідейки. Е, боюся зробити невірний крок і не загубити оте насіння, яке вже виросло. Ну, мабуть, я не є ще такий селекціонер, такий професіонал.
не є таким професіоналом своєї справи, і я не є впевнена в тому, що я зроблю все вірно. Тому, напевно, я й мене стримує оцей такий момент, щоб не зашкодити. Але все рівно в мене є ця думка, в мене є ця мрія. Я хочу висіяти все-таки орхідейки, висіяти на такий спеціальний поживний ґрунт і подивитися, що з них виросте. Ну ось і все. На цьому дякую вам за вашу увагу. Дякую вам за ваші пальчики догори. Всім хорошого дня. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Сподіваюся, що цей рік принесе нам довгожданні надії, довгожданне наші бажання перемоги. Всім всього самого найкращого, доброго здоров'я і всім пока.